Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт панкейків, які можна хоч щодня готувати на сніданок. Приготуємо тісто. Для цього візьмемо одне яйце, туди шістдесят грамів цукру, зовсім трошечки солі. Так само трошки ваніліну. Можна використати ванільний цукор, але тоді на цю кількість зменшить звичайного цукру. сто двадцять п'ять мілілітрів молока. Перемішаємо. Додамо двадцять грамів розтопленого вершкового масла. Ще раз перемішаємо. сто двадцять п'ять грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача. Ретельно перемішуємо. Має вийти консистенція густої сметани. Ставимо пательню на середній вогонь. Викладаємо тісто і намагаємось зробити рівне коло. Товщина приблизно пів сантиметра сантиметр. Як побачите, що на поверхні з'являються бульбашки повітря, перегортаємо. Якщо раптом до вашої пательні сильно прилипає, додайте у тісто трошки олії. В мене вони пеклися по хвилині з кожної сторони. Всього вийшло шість достатньо великих панкейків. Викладіть їх один на одного, зверху маленький шматочок вершкового масла, ну і, звісно, кленовий сироп. Смачного!